Занадто е, висока температура в квартирах. Як ви вважаєте, це можна прикрутити?
Е, Десь е, чу- чу- чула, що в Полтаві збираються раніше закін...
От, для, от мені от цікаво, як ви.
ну, опалювальний сезон.
Е, На наступному тижні у нас будуть мінуса. Ми з вами тільки виключимо е, опалення, і будуть всі казати: включіть опалення. І от як зробити виключити, а потім включити?
Тоді дивіться, хоч дай, дать якесь доручення керуючим компаніям, щоб вони прикрутили лічильники в тих будинках, де можна.
Неможливо. Неможливо. Дивіться, є система, Лен, ви вивчіть технологію цього всього, вам буде набагато простіше, і ви не будете, і ви не будете задавати ці питання.
Я знаю система.
Є технологічні процеси. Ці технологічні процеси, вони е, так вибудовані, що якщо ви починаєте самі оце все крутити, іде розбалансировка по всій системі. Вона починає неадекватно працювати, вона нормально не прокачується, ця, ця система, тобто вона перестає нормально функціонувати.
Тоже розумію.
Тому, якщо ви, ми починаємо крутити, для того, щоб це все було нормально зроблено, в кожному будинку потрібно провести е, певні реконструкції нашого опалення е, і всього іншого. Набагато це, ну, дуже непроста е, ситуація. Це можуть робити, правильно робити. Якщо це створюється О С Б Б, наприклад, люди самі вкладають в це гроші і вони самі це роблять. Багато О С Б Бшек вони самі собі виключили і до побачення. І все, ми вже по лічильнику не платимо.
Хорошо, так як О С Б Бшки виключили, чому не можуть це керуючі компанії зробити?
Керуюча компанія, по-перше, ще раз вам повторюсь, для того, щоб виключити керуюча компанія, от для того, щоб запустити будинки, порахуйте, скільки потрібно часу. От, з...
Три дні від трьох.
Ні, це ж ви путаєте. Вони два тижні готуються, а то і півтора місяці, щоб за три дні потім запустити. Люди працюють мінімум півтора місяці для того, щоб запустити опалення. Так само, щоб його потім перекрити, потрібен так само певний час. Його не перекривають одночасно, і воно не перестає бути, але воно поступово е, перекривається. Знову, для того, щоб потім включити, бо вам стало холодно, знову немає такого ресурсу у управляючих компаній фізично.
Тобто до першого квітня ми сидимо.
Не до першого квітня. У нас з вами є формульний розрахунок, як повинно виключатись опалення, коли, якщо середня добова температура і тому подібне витікаюче. От якщо це буде, ми з вами виключимо опалення. Ми так само зацікавлені в тому, щоб його виключити.
Навіть зараз чи ні, чи все-таки ви чекаєте?
Навіть зараз, якщо це буде, але ж ми з вами повинні спрогнозувати майбутнє. На наступному тижні буде мінус. Якщо буде мінус, що в наших квартирах з вами буде?
П'ятий поверх. Вішаємось.
У моїх батьків та сама історія. От не повірите, але я вчора був у своїх батьків, у них просто нереально жарко.
Нереально.
Четвертий поверх, нереальна жара, плюс сонячна сторона ще вдобавок, просто всі вікна відкриті. Але через два-три дні у нас з вами буде мінус. Ми виходимо в день з вами, одіваємо, от бачите, в чому я сьогодні вдітий, але ж на вечір я вдіну кофту і шапку.